Всі коти втекли за межі пасіки. Що ж таке? Їм же там їсти є. Ось, наприклад, на першому вулику ми поставили їм молочко. Зазвичай вони його з'їдають. А це всі за межами пасіки. А дуже просто. Починаються обльоти бджіл. Ще не зовсім, але деякі сім'ї вже починають літати. Обльоти бджіл – це сигнал для котів. Вони вже сюди не будуть вертатися. Вони свою місію виконали. Дякую вам, коти, що ви зробили для цієї пасіки, що її не подовбали синички. А зараз пора бджіл. Тепер будуть господарями на пасіці бджоли. Вони зажалять і мишу. А коти будуть за межами пасіки, і ми їм дамо їсти вже в іншому місці. Пасіка і весна.